Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про те, що турбує багатьох з вас, про мобілізацію, про те, чому так відрізняються, помітно відрізняються підходи рекрутингових центрів або рекрутингових бригад від того, що робить ТЦК. Почнемо все ж таки з ТЦК. По-перше, ТЦК виконує план. Так, їм скидають план, тому що армія – це планування. Армія повинна розуміти, коли і скільки людей зможуть поповнити поточні втрати, скільки людей треба, щоб замінити когось на якихось посадах, зайняти вільні посади, а також сформувати нові бригади. Незважаючи на те, що наш найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, Володимир Зеленський, розповідає про 14 бригад, в мене є великі сумніви з цих 14 бригад, тому що якщо бригади є, чому їми не поповнюють інші бригади, і це було би розумно і логічно. Якщо їх немає і вони виключно віртуальні, то навіщо про них трендіти? Але ми вже звикли до 1 мільярда дерев, 1 мільйона дронів, 1 гігавата генерації електроенергії, тому не дивуємось. Питання в іншому. В тому, що армія повинна планувати. Але тут теж важливо, що кожна бригада теж хоче планувати, скільки людей їм треба і якої якості. І отут найцікавіше, тому що ТЦК бере всіх. Ну, нікого не дивує, що інколи беруть тих, кого жодна бригада брати до себе не хоче. Я знаю декілька вже випадків, коли людей брали, вони проходили ВЛК, визнавалися годними, нормально, їх можна придатними, їх можна вже брати в армію, потім курс навчання, після цього вони відправлялись в бригади, а бригаді казали, ні, ми їх не беремо. На ВЛК, і ВЛК казали, ні-ні-ні, нам не підходить. Особисто це має відношення до десантури або, скажімо так, бригад штурмової дії. А тоді людей просто відправляли додому, і вони знову чекають, коли буде якась там або вакансія на їх посаду, або вони комусь знадобляться. Але ТЦК поставило галочку. Все, людина була. І у нас цікава історія. По документах у нас майже 100% мобілізованих. А по факту, ну, з них багато хто, м'яко кажучи, не підходить і не потрібний. Окрема історія, коли в бригаду приходить або в батальйон приходить то саме поповнення, і потім з'ясовується, що люди не можуть через вік, через фізичний стан, через здоров'я виконувати свої обов'язки. І тоді що робити? Або їх повертати, або ставити на посади і залишати в батальйоні, але на які посади, хто буде виконувати справжні бойові завдання. І отут найцікавіше, як працюють рекрутери з бойових бригад. Таких бригад вистачає. Це і 66-та бригада, це і 93-я бригада, це і Азов, це і 3-я бригада. А, до речі, зараз мені попався дуже цікавий ролик від 53-ї ОМБР, де танкісти показали доволі цікавий приклад адекватного і креативного рекрутингу, який 100% привертає уваги. Більше того, вони зробили відео з алюзією на відомий ролик. Але спочатку я покажу вам те, що вони зняли, вони дозволили це зробити, я зв'язався з ними, а потім поговоримо про інше. Так, це алюзія на відомий рекламний ролик з Ван Дамом, коли він стоїть на шпагаті між двома траками. А от тут найцікавіше, між двома танками, і є вже результат. Цей ролик привернув увагу. В соціальних мережах його перепощують, він став вірусним, але найцікавіше не це. Найцікавіше, що люди вже, привернувши увагу до цього ролику, почали комунікувати з бригадою, і є вже перші, які хочуть служити саме там, тому що вони розуміють, якщо хтось приділяє час, сили, ресурс, можливості, все, що для того, щоб залучити до себе, то, мабуть, він буде тобою займатися. Окрема історія – це те, що ті люди, які шукають собі від бригад рекрутів, вони гарантують декілька речей. По-перше, навчання буде саме під контролем тої бригади. І навчати буде, скоріш за все, та бригада, тому що вони готують під себе. По-друге, вони зразу пояснюють, куди людина йде. І далі вони відбирають. Це найцікавіше. Я спілкувався на тому тижні з одним з рекрутерів, і він каже, а за останній тиждень з 80 людей нам підійшло 5. З 80 5. 80 людей прийшли до них, але тільки 5. І він каже, що це непоганий відсоток, тому що є велика кількість питань по багатьох напрямках. Але, ще раз кажу, вони відбирають, тому що вони розуміють, їм не треба заповнити посади, їм треба, щоб люди успішно воювали. А ще їм треба, щоб люди, пройшедши навчання, стали воїнами, які виконують завдання, знищують окупанта і так, залишаються в строю. Це дуже важливо.
В ТЦК трохи інакша ситуація, м'яко кажучи, трохи інакша. Вони беруть всіх. Всіх для того, щоб виконати план. І це не їх провина. Я кажу ще раз, це система. Система, яка примушує фактично робити так. Замість того, щоб влада у нас провела потужну мотиваційну кампанію, таку кампанію, як проводять, наприклад, ті ж самі Азов, той же самий ССО, ті ж самі Третя штурмова або 47-ма Магура. Замість того, щоб проводити таку кампанію, після якої люди хочуть йти в ці бригади, держава взагалі нічого не робить. Немає нічого. Це та фігня, яку називає Міністерство оборони, що будь собою, ну це, знаєте, мені солдати навіть казали, що це смішно настільки, що не хочу це казати. Так от, треба проводити мотиваційну кампанію. Треба людей залучати. Але для цього є декілька кроків, які треба зробити. По-перше, держава повинна перестати робити вигляд, що це не її проблема. Держава собі Зеленського. Саме Зеленський, згідно закону, як президент України, повинен очолити цей напрямок, бо він відповідає за мобілізацію. Далі. Повинна бути велика кількість, повинна була створена велика кількість умов від соціальних до гарантованих фінансових. Повинні бути зломані міфи про те, що людей зразу беруть і кидають в окоп. З цим треба працювати, бо соцопитування показують, що люди бояться, що їх зразу кидають в окоп ненавченими. До речі, це підтверджує і очільник польського МЗС Сікорський, який сказав, що як тільки вони повідомили, що будуть створений український легіон в Польщі, не декілька тисяч вже записалось туди людей, які українців, які знаходяться в Польщі як біженці. І Сікорський сказав, що люди хочуть воювати, але бояться, що їх відправлять непідготовленими. Саме тому Польща гарантує, що забезпечить їх навчання, забезпечить їх амуніцію, забезпечить їх всім необхідним. Польської владі довіряють, українській – ні. Це запитання, мабуть, до Зеленського, чому так відбувається. Але ми бачимо, що ті люди, яких Зеленський там вже викреслив з громадян України і сказав, що вони всі ухилянти, ми пам'ятаємо, або ви ухилянти, або ви тут. Так от, вони готові воювати, але вони хочуть, щоб їх навчили, і вони мотивовані. Я знаю, що багато хто скаже, ой, ще невідомо, скільки з них повернеться, не повернеться. Повернуться. Всі повернуться і всі будуть воювати. Але ще одна історія. Поляки дають всім цим людям можливість після війни повернутися до Польщі. І це найцікавіше, тому що У людей, знаєте, така цікава історія, вони будуть воювати за Україну, а повертатися будуть в Польщу. І про це теж треба думати. Треба думати, щоб мотивувати їх залишатися в Україні. Треба думати і створювати умови. А ще треба думати про те, що питання демобілізації напряму пов'язано з мобілізацією. Тому що коли якийсь там сусід Андрій, Петро, Степан, Володя, ще хтось бачить, як його сусід приходить додому після демобілізації, то він розуміє, що армія – це не назавжди. Армія – це термін, який ти віддаєш державі, а потім, період часу, а потім ти демобілізуєшся. І замість тебе інше. І оце мотивує додатково. Про це не треба забувати. Тому я вважаю, що Зеленському треба все ж таки займатися мобілізацією, особисто очолити її, провести зміни, все-таки залучити експертів, які зможуть виписати умови демобілізації, і це мотивує краще, ніж будь-що інше. Про все інше теж треба думати і про можливість навчання людям, які воюють, їх дітям, про гарантії, про соціальні стандарти, але не на словах, а по факту. І треба уважно розрахувати, що держава може забезпечити, а на що грошей немає. Ну, щоб не було як класичної історії, коли всі атошники мали право на землю, а давали далеко не всі. По багатьох причинах. Так от тут теж треба так, щоб якщо прийняли, то гарантовано і для всіх. Від демобілізації до фінансових мотиваторів. І гарантії держави повинні бути на рівні закону. Це головне. А поки ми бачимо, як рекрутери набирають собі бійців або військовослужбовців, скажімо так, які будуть служити у них і виконувати всі необхідні функції. А ТЦК набирає всіх для того, щоб виконати план. І не факт, що ці люди зможуть служити, виконувати обов'язки, які на них будуть покладати, через фізичний стан, моральний стан, через здоров'я, через багато інших питань. Про це теж не треба забувати. І нам треба для себе обрати, куди ми йдемо, яким шляхом. Ми йдемо шляхом якості чи кількості. А це теж обирає Зеленський. І поки він обирає шлях кількості, а бригади – шлях якості. От саме тому і така різниця. Дякую, що дивилися. Все буде Україна. Па-па.